Доброго дня! Сьогодні я буду готувати піцу. Така дуже цікава піца з броколі. І хочу наголосити, що тісто буде таке особливе. Воно залишається м'якеньким таким і на другий, на наступний день, як піца не з'їдається того дня. В це тісто входить картопляне пюре. Коли, наприклад, варите картоплю собі, ну, для всієї сім'ї, і трошечки більше можна собі на 300 грам просто відварити більше, пом'яти. Я тут давала засмажку, можна не давати тої засмажки, щоб було 300 грам того пюре. І попробувати зготувати таку піцу. Тісто таке, ну, мене здивувало перший раз. Я подивилася, дуже таке цікаве, м'якеньке лишається, так як я вже казала. Борошна тут потрібно буде 2 стакани. Масло вершкове 40 грам, вже таке розтоплене, одне яйце, дріжджі сухі 2 чайних ложки або 30 грам пресованих, 1/3 100-грамової пачечки можна. Молоко 1/3 склянки або 80 грам, звичайне солодке підігріте молоко, оливкова або соняшникова олія для смаження, для обсмажування перчика і печеричок, 2 столових ложки. І зверху на піцу хочете такі інгредієнти, як я, собі будете класти, а хочете, які по бажанню собі будете мати. Я тут положу печеричок 250 грам, брокколі 200 грам, черів 150 грам, помідорчиків 7 штучок, перець болгарський одна штучка така невеличка, 150 грам, моцарелу 180 грам моцарели, твердий сир 100 грам. І додам ще салямі. Можна не додавати салямі, 100 грам. Спочатку я буду місити тісто, бо воно трошки довго має киснути, підкисати. Спочатку ложу пюре в миску, лию тепленьке молоко, яйце, масло. Як не маєте масла, то можете додати олію. Трошки менше, правда. 2 чайні ложки дріжджів. Додаю зразу пів чайної ложки ще солі, але в інший бік від дріжджів. Та й все, та й буду місити помалу.
Картопляне пюре може таке ледь тепле бути, якщо воно свіжо приготовлене, або холодне. Але без грудочок, щоб було без грудочок, добре вимите. Масло я сюди додала вершкове, розтоплене. Додаю половину муки. Я казала 2 стакани муки. Половину спочатку. Тісто я замісила, воно таке майже як на вареники. Сюди муки війшло 2 стакани, тобто 250 грамові 2 стакани муки, але якщо на вагу взяти, то буде 300 грам. Якраз добре вібрало. Зараз потрібно поставити то тісто накрити, поставити в тепле місце на 2 годинки. Поки тісто підкисає, я приготую гриби, печерички. Я включила пательню на газ, поставила. І тепер трошки олії влию, нехай розігрівається, а тим часом буду печерички нарізати. Нарізаю такими шматочками десь там 3 мм, 5. Я їх потушкую. Але не забудьте печерички помити, почистити їх. Якщо вони якісь темніші, то почистити зверху шкірочку. Якщо свіженькі білі, то можна зразу помити і нарізати. Помити в теплій воді добре. Та й все, я помалу собі вже вкладати. Я печерички ще солю, трошки підсолю їх. І на малому повільному вогні трошечки їх так підтушу, але накрию. Ну, на хвильку. Грибочки хвильку побули під кришечкою, вони чуть підтушилися, але не потрібно так, щоб довго, щоб витікала водичка з них. То відкрити і далі продовжити так смажити. Тут вони вже готові, посмажені, я вже вимикаю газ. І тут я вже поставила воду для того, щоб опустити сюди брокколі. Водичка вже кипить, а брокколі потрібно розібрати на суцвіття.
Так, на дрібніше. Я помила, воно трошки обсохло. Я брокколі розібрала, буду вже їх опускати в підсолену водичку. Тут десь літра води, даю чайну ложечку солі і опускаю буквально на одну хвилинку, щоб воно не зварилося, а просто така була хрумка. Перемішаю, щоб та сіль розійшлася. Капусточка закипіла, буквально, може, яких 30 секунд, і я її вже буду витягати. Все, вона буде для піци вже готова. Грибочки вже підготовлені, брокколі теж буде остигати, а тим часом я буду перчик готувати. Потрібно його насінневу ту коробочку забрати, почистити його і нарізати соломкою. Очищений перчик буду нарізати соломкою. Як хочете, можете і іншою собі соломкою нарізати, грубшою, дрібнішою. Я таку десь сантиметр товщиною. А тим часом я поставила пательню на газ і влию трошки олії, нехай розігрівається. І його так само трошечки підтушу. На малому вогні трошечки підсолити, нехай так підтушкується. Але перемішувати.
Перчик я трошки перемішувала. Коли він буде вже готовий, то так от буде видно, берете вилочку собі, або можете попробувати одну перчинку. Вона має не хрумтіти, а легко входити, вилочка в перчик. Тоді він вже буде готовий. У мене вже він готовий, я вже буду залишати, щоб він остигав. Він поміняв колір, зм'як, тут вже готовий. Тісто підкисло. Ще так два рази, напевно. Воно вже готове. Зараз будемо його розкладати на форму. Але я тут нарізала помідорчики чері. Таке, та ви як собі хочете нарізайте. Я собі такими пластиночками понарізала, кружочками. І ковбаску нарізала салямі. Тоненькими потрібно, такими, можна ще тоншими. Моцарелу кубиком і сир твердий так само кубиком дрібненьким порізала. Та й все, зараз на форму буду викладати тісто. На змащену форму, змащену олією. Форму викладаю то тісто. Трошки руки собі в олії. Якщо маєте оливкову олію, було би добре, буде ще смачніше. Трошки то тісто так. Якщо маєте можливість всі продукти, перчик і печерички на оливкову олію собі, якщо маєте вдома оливку, то використовуйте оливкову. А якщо нема, то може бути будь-яка. Так рівномірно розподілити по формі.
То буде така велика піца на всю сім'ю, так як я казала, хочете собі якусь трошечки меншу, можете наполовину менше інгредієнти ті всі взяти, буде наполовину менша така. Я тут квадратну, велику на цілу сім'ю. Можна дві окремо собі, якщо круглі маєте формочки, дві окремо. Так, тут я буду викладати грибочки. Викладаю перчик. Це в будь-якому порядку собі викладайте, якщо будете пекти. Броколі. Тепер ковбаску. Викладаю чері. Також ще сюди. І посипаю зверху сиром.
Можете сир натерти. Нарізати трошки часу займає, терти то швидше. Та й все. І тепер потрібно пекти 20 хвилин приблизно на 200 градусів. Піца спеклася, вже готова. Тут краєчки такі трошки жовтуваті, то видно. Та й все, тут вже таке запечене, все готове. Зараз я кусочок ще відріжу. Вона ще дуже гаряча. Можна трошки, щоб вона остигла, хвилиночку почекати. Піца трошки більше зайняла часу, ніж зазвичай, бо тісто потрібно трошки більше часу підрости, але так в загальному воно дуже вартує уваги, таке смачне тісто виходить. І тут зверху ви собі можете накладати різні продукти, які вам подобаються. Я той раз зробила так. І тут ще перед тим, як ставити в духовку, зверху ви насипаєте сир кубиками і можете просто посипати ще орегано, якщо любите цю приправку. Тут я не давала, і теж буде смачно. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!